Поезія першої половини ХХ століття. Тема 24. Олександр Олесь. Аналіз поезії «Чари ночі», «О слово рідне, орле скутий». Справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Народився на хуторі біля містечка Білопілля, нині Сумська область, у родині дрібного службовця. Помер у місті Празі, де й похований. Поет. Найвідоміші твори: збірка «З журбою радість обнялась», «Княжа Україна», драматичний етюд «По дорозі в казку», романс «Чари ночі», 1907 рік. Літературний рід – лірика, жанр – романс. Він став популярною народною піснею. Вид лірики – інтимна, любовна. Провідний мотив – захоплення красою життя й красою кохання. Віршовий розмір – ямб. Вірш належить до збірки «З журбою радість обнялась». Автор закликає читача улити струмінь власної душі у шумляче море краси весняної природи, до дна випити чашу щастя від молодості й кохання, тим паче, що щастя надто швидкоплинне. Отже, краса життя, краса кохання над усе. Продовжуючи народну пісенну традицію, Олесь будує вірш на наскрізному паралелізмі «людина-природа». Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди, цілують, цілують, цілують її, і знов молодість не буде. Численні персоніфікації, наприклад, у п'ятій строфі, підкреслюють злитність природи і людини в прагненні жити, кохати й бути щасливими. Проступає у вірші і традиційний для поета контраст: гори – життя єдина мить, для смерті ж – вічність. Він особливо підсилює, загострює спалах радості, кохання. Вірш «О слово рідне, орле скутий», 1909 рік. Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – патріотична. Провідні мотиви – любов до рідної мови і заклик до її збереження. Віршовий розмір – ямб. У збірці «Будь мечем моїм» Олександр Олесь, розвиваючи традицію Шевченка та Українки, гостро порушує проблему рідного слова, щиро захоплюється ним і нищівно картає колонізаторів, які його нищать, і своїх безбатченків, котрі його зневажають. Вірш буквально пульсує потужним патріотичним почуттям, яке особливо посилюють риторичні вигуки й звертання. Красу, мелодійність і багатство української мови Олександр Олесь розкриває через емоційно насичені пейзажні порівняння, метафоричні епітети: співочий грім, шовковий спів, левій рев Дніпра. Ідея вірша висловлена в міфологічно-біблійних символах меча, сонця, судних дощів. Меч тут символізує войовничу грань українського слова, а отже і самої нашої національної душі. Сонце – миролюбну, окрилену, творчу властивість мови. У будь-якому разі автор переконаний, що мовне національне відродження України обов'язково стане судними дощами для її ворогів.